Поліція може йти, а ми? Небезпечно. Спочатку буде працювати поліція. Добре, скільки буде екіпажу поліції? Десь е, вісім поліцейських. Добре, рухайтесь. Слухаюсь, пане Кирил. А що нам робити? Поки що не знаю. Пане ведучий, у мене для вас погані новини. Що сталося? Якийсь катер приблизується до острова. Який катер? Поліцейський. Приготуй солдата. Слухаюсь, пане ведучий. Оп. Так, всі висадились з катера. Оп. Так, всі. Тоді йдемо. Ложимся! Ох, йо.
Чого ти зупинився? Устав. Давай позвонимо нашому головному. Навіщо? Щоб почути подальнішу інформацію, що треба робити. Добре, дзвони. Алло, бос?